Привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні наша казочка буде про приближення новорічних свят. Новорічні свята починаються святом Миколая, але не завжди воно буває все так гладко. Давайте спробуємо розібратися, що ж відбувається насправді напередодні великих свят. У високих кришталевих палатах, схованих за хмарами, жив премудрий і добрий святий Миколай. Його борода була біла, як перший сніг, а очі сяяли лагідністю. Щороку напередодні свого свята він готувався до найважливішої місії – розносити подарунки слухняним дітям по всьому світу. Цього року помічники святого Миколая, ангелики та веселі ельфи працювали, не покладаючи рук, пакуючи миколайчики, іграшки, книжки та дивовижні сюрпризи. Сани вже були готові, відремонтовані та заправлені чарівним мастилом. А велика книга добра й неслухняності перевірена до останньої коми. Але за день до того, як мав настати час вирушати в дорогу, старенький святий Миколай раптом відчув слабкість. Його ніс став червоним, як різдвяна кулька, у горлі запершило, а чхання лунало, як маленький грім. Навіть найсильніша магія не могла подолати одного невидимого ворога – вірус апчхи. Ох-ох-ох, зітхнув Миколай, захутуючись у пухнастий плед. Як же ж тепер діти? Я не можу їх підвести, але чхати в димарі – це зовсім нечемно, та й вірус може передатися. Помічники заклопотано заметушилися. Імбирне печиво. Хтось приніс імбирне печиво, чай з малиною, але нічого не допомагало. Час спливав, і святий Миколай ледь говорив хриплим голосом. Тут до кімнати увійшов його онук, молодий Миколка. Він був жвавий і сміливий і дуже любив пригоди. У його очах танцювали іскорки пустощів, але серце було таким же добрим, як і в дідуся. «Дідусю, ти не хвилюйся», – рішуче сказав Миколка. «Я рознесу подарунки. Я знаю карту, знаю всі маршрути. Я підготую та перевірю сани. Ти тільки відпочивай, видужуй.
Святий Миколай недовірливо подивився на онука. Миколко, це ж велика відповідальність. Світ такий великий, а діти, їх так багато. Я впораюсь, посміхнувся Миколка. Тим паче, ти ж навчив мене, що головне – це бажання творити добро. І ось темної святкової ночі, коли на небі засяяла найяскравіша зірка, Миколка застрибнув у сани, гукнув своїм янголяткам, і вони злетіли в небо. Подорож була сповнена пригод. Спочатку Миколка через поспіх переплутав карту і мало не приземлився на верхівку Ейфелевої вежі замість даху будинку у Києві. Його довелося рятувати ангелику штурману, який летів слідом. Під одним вікном він побачив, що забув покласти подарунок для дівчинки, яка мріяла про кошеня. Миколка засумував, але тут один з янголяток, що летів поруч, нагадав йому про чарівний пряник Миколайчик, який міг виконати одне невеличке бажання. Миколка поклав пряник під подушку, і наступного ранку дівчинка знайшла невелике пухнасте кошеня. На одній із вулиць Миколка ледь не потрапив у пастку до заздрісного чарівника, який хотів забрати мішок із подарунками. Але онук Миколая згадав дідусеву пораду: на добро завжди відповідай добром. Він подарував чарівнику новий гарний чарівний ліхтарик. Чарівник так здивувався, що забув про свою злість і просто пішов додому, освітлюючи собі шлях. Під ранок втомлений, але щасливий Миколка повернувся до палацу. Його дідусь, святий Миколай, вже почувався набагато краще. Миколцю, ти справжній чудотворець. Обійняв його святий Миколай. Я тобою пишаюся. Всі діти отримали свої подарунки. А Миколка, який тепер знав, як важливо працювати добротворцем, відповів: дідусю, це було неймовірно, але найприємніше – це бачити, як сяють очі дітей, коли вони знаходять свій сюрприз. Тепер я розумію, дива творять не тільки святі, а й ті, хто має сміливе серце. І з того часу, щороку, в ніч на Святого Миколая, онук Миколка завжди допомагає своєму дідусеві, нагадуючи усім, що навіть у час нездужання чи перешкод добро завжди знайде дорогу до щирих сердець. Щедрих вам і щирих подарунків, мої дорогі друзі! До наступних зустрічей! Па-па!